Ну що ж, друзі, вітаю вас на каналі LUXE GAMES. Мене звати Євген, і як завжди, я підготував для вас дещо цікаве. Після останнього опитування, яке проводилося на каналі, стало зрозуміло, що тема Сталкера дуже цікава багатьом підписникам, тож про нього і піде сьогодні мова. А саме, я розповім про те, що коїться навколо гри та як русняві недогеймери намагаються шантажувати наших розробників. Коротше кажучи, буде цікаво, тож вмощуйтесь якомога зручніше та приготуйтесь слухати. Проте спочатку обов'язково підтримайте український контент. Зробити це можна своєю вподобайкою, будь-яким коментарем та підпискою на канал, якщо ви тут вперше. Дуже на вас розраховую. Stalker 2 – одна з найочікуваніших ігор не лише в Україні та на Заході, але й на болотах. І досить весело дивитися, як блогери з Мордора, що практично збудували цілу кар'єру на українському сталкері, встигли вже декілька разів перевзутися, щоб хоч якось не втратити обличчя перед своїми підписниками. Нагадаю, що до повномасштабного вторгнення вони як тільки могли вилизували та практично боготворили Stalker 2. Проте потім GSC відкрито заявила, що йде з російського ринку, блокує можливість купувати свої ігри на Росії та вилучає російську озвучку з Stalker 2. От тоді й почалося перше скиглення на болотах. Спочатку русня хейтила розробників, потім змінила тактику і почала просто обрехувати їх, а потім знов перевзулася і почала розповсюджувати чутки про те, що насправді гри не існує. Йшов час. Наші хлопці з GSC продовжували потроху розповідати про свою гру та навіть продемонстрували ігроладний трейлер. І у Мордорі знов вирішили перевзутися та почали розповідати, що в цілому Сталкер класний, проте він взагалі нікого не цікавить на заході, а усі справжні фанати гри – це росіяни. Уявляєте собі таку нахабність, і це після того, як майже цілий рік вони поливали гру та розробників брудом. Проте це просто квіточки порівняно з тим, що викинули на болотах нещодавно. Ви ще не забули про таку ФСБшну помийку, що зветься ВКонтакті? Так от, там в одному з пабліків, що присвячений Сталкеру, ображені адміни вирішили почати шантажувати розробників Сталкера. Так, вам не почулося, і я навіть не перебільшую, йдеться про справжній шантаж. Річ у тім, що якимось чином їм вдалося викрасти різних ігрових матеріалів аж на 30 гігабайтів, і тепер вони погрожують злити ці дані, якщо розробники з GSC не виконують їх умови.
Слід зазначити, що умови у недошантажистів максимально ідіотські. Вони наполягають на поверненні у гру повної російської локалізації, а також хочуть, щоб розробники, так би мовити, передивилися своє ставлення до гравців з Мордора та Білорусі і офіційно вибачилися перед ними. Ну от і поясніть мені, як взагалі можна їх тепер називати і що про них думати, коли вони отаке от роблять? А саме головне, що особисто мене просто шокувало, це ось ця фраза зі звернення крадіїв до розробників. Той факт, що ми не виклали в мережу весь матеріал у загальний доступ, говорить про наше дружнє ставлення до вас після всіх ваших недружніх акцій. Ну і після цього було також додано, що у разі невиконання описаних вище вимог до 15 березня усі ці дані будуть злиті у мережу. Уявляєте собі усю тупість руснявих шантажистів? Вони викрали матеріали, що їм не належать, почали шантажувати розробників, але при цьому видали перл про те, що ну в цілому ми до вас добре ставимось. Ну, не знаю кому як, але особисто я бачу так увесь руський мір, де тебе б'ють, грабують, знущаються, а потім кажуть, ну, в цілому ти хлопець нічого такий, нормальний і навіть нам подобаєшся. Ну хіба це не абсурд? Одразу скажу, що спойлерити вам я нічого не буду, бо в цьому немає жодного сенсу. Але можу сказати, що матеріали, які були викрадені, це здебільшого різні арти, дизайнерські документи, ігроладні скріншоти з різних старих білдів, які фактично не мають нічого спільного з поточною версією гри. Також серед викрадених файлів є начебто опис усього ігрового сюжету з ключовими поворотами та описом усіх дієвих персонажів. Проте особисто я вирішив не спойлерити собі цю інформацію, тож не став туди заглиблюватись. І вас закликаю бути уважними, щоб випадково не наскочити десь на спойлери. Також у викрадених матеріалах є нібито поверхневий опис DLC для гри, мапа ігрового світу та модельки персонажів, різних об'єктів і таке інше. Плюс варто зазначити, що всі ці матеріали – це збірка практично за весь час розробки. Тож особисто я дуже не впевнений у актуальності злитих матеріалів. Коротше кажучи, якщо тверезо подивитися на усе, що московитам вдалося викрасти, то виглядає це немов артбук з описом картинок і, якщо чесно, я взагалі не бачу у цьому нічого критичного, що могло б якось вплинути на думку про гру або ж спонукати когось до того, щоб відмовитися від подальшої купівлі гри. Я, наприклад, як чекав реліз Stalker 2, так і далі продовжую чекати.
Наші козаки на провокації та шантаж не ведуться. Тож ще до зазначеної шантажистами дати представники GSC дали свою відповідь та чітко дали зрозуміти, що вони усі українці і їх не залякати. До того ж, розробники наголосили на тому, що шантажують їх уже цілий рік, але вони, не дивлячись на це, продовжують розробку гри та, звичайно, і далі підтримують Україну та залишаються незламними щодо своїх переконань. Читаючи листа зі зверненням від розробників, можу сказати, що мене переповнює гордість за них. Я пишаюся, що наші хлопці, незважаючи на усе, і далі стоять на своєму. Тож хочу і вас усіх закликати підтримати наших розробників, не розповсюджувати ті файли, що зловмисники злили в мережу після відповіді GSC, та продовжуйте чекати реліз Stalker 2. До речі, щодо підтримки. Якщо на болотах усі готові перегризти один одному горлянки, то в нас все інакше. Я хочу подякувати усім, хто підтримує канал своїми коментарями, вподобайками та підписками. А також хочу виказати дяку тим, хто підтримав канал матеріально. Тож дуже дякую за донат глядачеві з ніком Буратінка, а також дякую за донат Кіму. Дуже хотілося б сподіватися, що це був той самий Віталій Кім. Друзі, щиро дякую за ваш внесок та за ваші побажання. Якщо ви також хочете долучитися до підтримки розвитку українського контенту, то посилання для донатів є в описі. Ваші донати допоможуть каналу розвиватися та покращити якість відео. Ну що ж, якщо підвести висновки, то маємо те, що русня знов повністю облажалася, залишилася ні з чим і вже вкотре показала своє справжнє обличчя. Друзі, запрошую вас усіх у коментарі. Обов'язково розкажіть вашу думку щодо цієї ситуації, а також чи продовжуєте ви чекати на вихід Сталкера. Я ж буду на цьому закінчувати. Дяка всім, хто додивився до кінця, ви просто ліпші, тож тримайте анонс нового відео. Справа в тому, що наприкінці березня має з'явитися нова офіційна інформація від розробників Сталкеру. Тож як це станеться, я одразу зроблю для вас відео, в якому про все докладно розповім. Тож не губіться і краще підпишіться, щоб нічого не пропустити. На цьому все. Мирного вам неба над головою та найшвидшої перемоги. Бувайте!